Мене звати Олександр Собко, мені п'ятдесят дев'ять років. Зараз я пекар. Дати надію людям, треба пекти хліб. Ми тримаємо оборону, і хліб – це як ще одна точка опори. Це заслуга не моя, це заслуга моєї дружини, оскільки саме вона сказала, нам треба пекти хліб. Стійкість України на жіночих плечах. От цей, цей момент я відчув. От прям Україна – це жіночого роду. Хліб – це не доповнення до їжі, це не наповнювач, це і є сама їжа, повноцінна їжа. Мене звати Олександр Собко, мені п'ятдесят дев'ять років. Зараз я пекар. І ми спекли перший хліб двадцять шостого числа вранці, який відразу віддали військовим, яких привезли в село, в школу, в школу розмістили. Це заслуга не моя, це заслуга моєї дружини, оскільки саме вона сказала, нам треба пекти хліб. А я, як раціоналіст, кажу, це нереально, у нас тут будівництво, нічого не готове, нічого немає. І дружина аргументує, треба пекти хліб. Ти кажу, який хліб? Ти про що? Війна. А вона поїхала і побачила, що в магазинах нічого немає. Я кажу, ти божевільна, який хліб? Війна, тут треба думати, що нам далі робити. Ні-ні, треба людям дати надію. Це її фраза. Дати надію людям, треба пекти хліб. І вона приїжджає і аргументує мені, нам треба пекти хліб, ніде нема нічого, а люди мають знати, що ми, що ми, тобто ми тримаємо оборону, і хліб – це як ще одна точка опори, такої, знаєте, психологічної, і ми маємо це почати робити. Я це відчуваю, це нам, ми повинні зараз це зробити. Знаєте, стійкість України на жіночих плечах. От цей, цей момент я відчув. От прям Україна – це жіночого роду. Але ідея пекарні виникла набагато раніше, чим ми її відкрили, звісно. І виникла вона тому, що ми тут живемо, і ця остання ділянка, і будинок наш останній, зразу за парканом починається заповідник е- Новгород Святополчий. Це дуже історична місцина. Ми, як сім'я, опікуємося цим місцем. Раніше не було ніякого бюджету, та й зараз немає ніякого бюджету в громадах, щоб доглядати за цим місцем. І ми просто за свій кошт почали наводити тут порядки. Зробили паркування, зробили пішохідну цю зону, зробили її пішохідною у будь-яку пору року.
Зробили туалет, сміттєвий майданчик, і тому що це місце, по якому треба ходити пошепки, а не паркуватись тут і не їздити на машинах, як на танках. Це дуже непросте місце, це місце сили. І свідчення цього є то, що Олесь Бердник, неймовірна людина, яка боролась за Україну в найважчі темні часи тоталітаризму, збудував тут каплицю, і це єдина в світі архітектурна споруда за ескізом Шевченка. І ми хотіли, щоб це люди знали, цінували, бачили, і тому створили такі умови, щоб вони ходили пішки до церкви, а не заїжджали до неї. Але згодом все більше і більше гостей ставало цього місця. А люди стукали в хату і просили їсти, пити, їсти, пити, і прям хата, хата виглядає досить колоритно. І дехто думав, що це заклад. Оскільки ми ніколи з дружиною не займалися громадським харчуванням, це для нас було такий челендж, щось з цим робити. Тому ми сказали, добре, ми приймаємо цей виклик, тут має стати щось аутентичне, що відповідає цьому місцю, що людям справді буде заходити і буде цінуватись. А оскільки тут стояв млин, уже його також збудував Олесь Бердник в дев'яносто другому році. І ми зрозуміли, що це такі, така підсказка. Ну, от, це не складно, будь-хто зрозумів би це. І вирішили збудувати саме пекарню на дровах, тому що місце це правдиве, воно трушне, воно таке істинне. Тобто і хліб має бути істинним, справжнім, на заквасці, в печі на дровах, по технології, яким вже тисячі років. І оскільки це знані технології, то ховати там, власне, нічого. Ось ця ідея почала втворюватись вже будівництво у двадцять першому році. Ми почали і закінчили фактично будівництво вже через кілька місяців після початку війни. Ми почали приводити все до ладу, і кинули в групу в сільську, і вже нас за півдня вже було півтони борошна тут, і олії багато, і всі з розумінням віднеслися, і навіть з'явилися волонтери, що було взагалі. Волонтери, причому професіональні волонтери з Києва, і так ми почали пекти хліб.
І ось коли ми почали пекти хліб і волонтерити, фактично, ми постачали його військовим, які були тут, а також відвозили і роздавали людям, хто не міг за себе потурбуватись, тобто стареньким в селі. Хліб, да, хліб. Ми от роби, що маєш робити, і хай буде, що буде. І оця формула спасала, і більше того, ми в соціальних мережах розкручували те, що один долар годує чотирьох людей хлібом чотирьох цілий день. Ми порахували на той момент по собівартості, повній собівартості, тож розкрутили і пішли донати з усього світу. Після закінчення цього гострого періоду ми зрозуміли, що наш хліб потрібен, потрібен, крапка. І особливо він потрібен там, де на передках, тому що дуже часто постачання а, невчасне приїжджає, хліб приїжджає несвіжий, або навіть більше, ніж несвіжий. А наш хлібчик, він на, на заквасці, і він, він не відцвіте місяць, ну не місяць, ну тиждень, два тижні, він просто буде підсихати і все. І ми почали відправляти хлібчик по знайомим, хто просив. Ми зараз підтримуємо як пекарня близько чотирнадцяти видів хліба. Деякі ми печемо на вихідні, більше весь асортимент, більш скорочений асортимент в будній день. Я знаю, що таке яскраві смаки. Абсолютно чітко розумію, як виглядає, як має виглядати смачна їжа. Тому що це паралельні процеси. Якщо їжа смачна, вона буде виглядати смачно. І якщо це не так, то ми тоді говоримо не про естетику, а я про естетику смаку. Я розумів, що потрібно дати можливість спробувати різний хліб, щоб наші гості відчули, що хліб – це не доповнення до їжі, це не наповнювач, це і є сама їжа, повноцінна їжа. І нашим хлібом можна взяти просто буханку і наїстися, і, і бути, отримати естетичне задоволення, там, запити молоком, чи просто водою, чи просто вином, і, і отримати естетичне задоволення від того, що ти будеш смакувати цей хліб. Зараз це не просто місце сили, це місце терапевтичної, лікувальної сили. Сюди приїжджаєш і можеш бути годинами, дивитись на горизонт. І люди, гості приїжджають сюди зустріти схід сонця. Зараз це набагато легше, тому що сонце сходить вже не о п'ятій ранку, Ось, і сьогодні було десь приблизно на схід сонця було приблизно вісім людей, а в минулу середу було, було чоловік п'ятнадцять. І це дуже красиве видовище, коли тут сходить сонце, це магія. Дивитися, як воно тут сходить, це неповторно, тому що ти бачиш сонце, природу і все, нічого рукотворного, нічого, знаєте, збудованого людьми, ну нічого не заважає. Тобто є якийсь такий момент, я не можу це пояснити, це треба приїхати відчути, як сонце раптом починає підніматися над землею. І воно піднімається повільно, але невпинно, невпинно. І це дуже красиво. І взагалі тут краєвид такий, знаєте, він, я б сказав би, дуже збалансований, дуже він а, прямо як а, золотий розтин в архітектурі, так і цей е, краєвид, він в такій гармонії. Тому я мрію про те, щоб а, цей е, навіжений е, біснуватий сусід зник. Ну, тобто він як утворення зник. І це, напевно, найбільше, що зараз так публічно, ну, от, хочеться сказати. От, от, тоді гармонізується, все гармонізується, тому що ми проходимо такі випробування, що ми, ми, я думаю, що Україна буде зовсім іншою країною. Я впевнений в цьому.